Війна триває вже третій рік. Ми вирушили на передову, аби запитати в захисників, що для них означає мир, чи бачать вони кінець цієї війни і чи готові й далі боротися за кожен клаптик рідної землі. Це голоси тих, хто сьогодні захищає наше завтра.
Зупинятися нам ні в якому разі не потрібно. Буде зброя, не буде зброя, нам в будь-якому випадку треба триматися, нам в будь-якому випадку треба займатися, тренуватися, піднімати дух, тактичну підготовку. Буде нам постачати Трамп зброю чи не буде, це вже інше питання. Ну, в будь-якому випадку, особисто скажу за себе, я здаватися не буду. І буду боротися до самого кінця. Не вірю я поки ні в які переговори, тому що вони, ми бачимо на сьогоднішнє сьогодення, що вони не в нашу користь. Вони йдуть на користь так званим свинособакам, русні, яка вона нам ставить ультиматуми свої, яка вона нам висловлює те, що вона хоче. А ми, ну, ми будемо кусатися, особисто я і, я думаю, більшість таких, ми будемо кусатися і добиватися, ну, щоб це швидше припинити.
І які там перемовини, договорняки? Договорняки на чому? На тому, щоб ми согласились поступитись, так воно ж не зупиниться. Нам поступатися не можна. І готуватися ще не на один рік.
Скажу так, найголовніше завдання — це зберегти державність, це зберегти нашу мову, зберегти нашу культуру, зберегти наші традиції, зберегти наш нарід. Це головне. Території так само відіграють важливу роль, але в першу чергу це державність. Якщо ми збережемо державність, ми з часом зможемо відвоювати території.
Був втрачений час, зараз будуть надолужувати, зараз будемо працювати з тим, що є. От у нас вже є багато чого, у нас є досвід. В порівнянні з 22-м роком, починаючи з ДФТГ, де взагалі за 43 роки там пару разів у тілі тримати зброю, і так як зараз, то це вже щось. Вже ми дуже багато чого вміємо, бо дуже багато чого знаємо, вже вміємо підлаштовуватися під тактики, трошки щось читати, трошки щось дивимося, вдосконалюємося. Я притримуюсь того, що чужого не треба, свої забрати треба.
Ми всі різні, але мета одна – гарне та мирне життя, здобуте власними руками. Підтримуймо наших, пам'ятаймо, хто ми є. Разом незламні. Леонід Розенблюм, Віктор Коновалов. Спеціально для Штаб.інфо. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити головне, те, про що мовчать інші.